Бачили, як срібло пішло до гори? Все частіше такі от пакуночки приїжджають. Зараз покажемо, що в них є. Бо ціна гарна, срібла вже більше. Покажи, як воно виглядає. Оце от пакетик і от пакунок. Доброго дня, висилаю вже не перше. Не магніт 5550 по 43 та обіцяли додати на об'ємі. Так, є таке і умовно чисте. Після переборки 2890, обіцяли 45,55. Чому така ціна різна? Тому що воно тут, мабуть, різне. Зараз покажемо. Так, оце. Мабуть, це не магніт. Опа, отак виглядає він. Він 43, та на об'ємі будемо додавати гарно. І от отак. Опа, зараз будемо збирати. Отак виглядає, отакі пластини, отакі, і тут десь є з акумуляторів. Зараз покажемо, який аналіз воно має, бо вони всі різні. Отаке от 43, отаке 45-55. Бачите, отака от пластина. Це чистота. Її ціна 55 гривень за 1 грам. Отакі йдуть там 950-980, їх ціна 45, там 50 за 1 грам. Тому зараз все це рахуємо та розраховуємо з клієнтом. Якщо у вас такий матеріальчик є, пропонуйте, там на об'ємі завжди домовимось. А ми працювати та будемо чекати на ваші пакунки.